Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок 11. Мандрівка у світ живої природи. Тема нашого уроку «Що ми знаємо про живу природу?» Клітина, рослини. Але на початку уроку я б хотіла перевірити разом з вами завдання попереднього уроку. На попередньому уроці ви самостійно заповнювали ілюстровану стрічку часу. Погляньмо, що ж ви записали. Отже, заповнили пропуски. Кам'яний вік близько мільйона років тому, цей період називається палеоліт і називається він ранній палеоліт. Запишіть ранній. Перевірте, вірніше. Основним заняттям було збиральництво та полювання й рибальство. Використовували та підтримували вогонь. Будували житло з кісток великих тварин, полювали на великих тварин, жили в печерах, добували вогонь, на якому готували їжу, неандертальці, або, як ще їх називали, палеонтропи. Пітекантропів називали архантропи, а неандертальців – палеантропи. 150-40 тисяч років тому це вже доба середнього палеоліту.
І подивимося, що ви тут заповнювали. Привласнювальне господарство. Кроманьйонці. Люди сучасного типу володіли мовою. Записати кроманьйонці. Жили родами, кожна родина вела своє господарство, яким керувала жінка, період матріархату. Виготовляли різні знаряддя праці та прикраси з каменю та з чого ще й кісток. Будували житло з деревини кісток, житла. І наступний період 40-10 тисяч років тому, це вже початок пізнього палеоліту. Пізній палеоліт. Записали, рухаємося далі. І починається привласнювальне господарство. Що ми тут дописуємо? Людина розумна перейшла від гуртового до індивідуального полювання за допомогою луку та стріл. Лука дописали. Так, рибалили з використанням риболовної снасті. Створювали сім'ї. У цей час людина приручила вовка. Так з'явилася а дещо пізніше свиню. І наступний період кам'яного віку 10-7 тисяч років до нашої ери, це мезоліт. Землероби, племена скотарів, вироблення посуду з глини, І ткацтво. Так, ось тут напишемо собаку. Вовка, то каже так, собаку. Ось так, диких собак, так? І переходимо до наступного періоду. 7-5 тисяч років до нашої ери неоліт і неолітична революція. Революція. Ось так. Рухаємося до наступної сторіночки. Неолітична революція, відтворювальне господарство. Чому? Що не тільки користується тим, що дає природа, що збирають, полюють, а вже і самі виготовляють. У цей час розвиток ремесел, таких як гончарство та ткацтво, а також обробка міді і виготовлення металевих виробів. Знайомимося в цей час з трипільцями. Трипільці – це племена землеробів, які жили на території сучасної України в добу енеоліту. Виготовляли посуд, який глиняний, оздоблений різними орнаментами, будували з деревини та глини двоповерхові будинки. 5-3 тисячі років до нашої ери це енеоліт і називається ще мідно-кам'яна доба, тому що з'являється вже не тільки вироби з каменю, а і з міді.
Ось так ви заповнили цю таблицю. Тож ми рухаємося далі. Отже, ще раз повторимо тема нашого уроку, що ми знаємо про живу природу, клітина, рослини. Пориньмо у дивовижний світ мікроорганізмів, переглянувши відеофрагмент «Життя під мікроскопом». Пригадаймо вивчене на попередньому уроці. Повторимо правило разом. Найбільшою цінністю людини є життя. Цінувати життя означає дбати про своє здоров'я та безпеку. Пам'ятайте про це. Пригадаймо ознаки живого. Підкресли відповідні слова. Отже, живлення, так, це ознака живого. Ріст, так. Розвиток, так. Колір, ні. Розмноження, реагування на дію подразників, форма, ні. Виведення непотрібних речовин і рух. Перевірте себе. На сторінці 35 ви можете прочитати Правильну відповідь. Усі організми живляться, ростуть, розвиваються, дають потомство, реагують на дію подразників, виводять непотрібні речовини. Пригадаймо вивчене, виконавши завдання. Розгляньмо схему. Які існують групи організмів? Так, це бактерії, гриби, рослини і тварини. Прочитаймо інформаційну довідку. Пошепки разом з диктором.
Найменшою частинкою організму тварин, рослин, грибів та бактерій є клітина. Її основними частинами є ядро, цитоплазма, мембрана. Досягнувши певного розміру, клітина ділиться на дві, які є її точною копією. Існують одноклітинні й багатоклітинні організми. Більшість грибів, рослин і тварин є багатоклітинними організмами.
Пригадаймо, як розташовані основні частини клітини. Натисніть на паузу і впишіть в кружечки відповідні номери. Перевірмо. У центрі під номером 1 ядро. Це у нас цитоплазма і оболонка мембрана. Пригадайте, а як дихають організми? Устав пропущене в речення. Під час дихання організми поглинають з повітря що? Так, молодці, кисень. Та виділяють вуглекислий газ. Так. Ось так. Виконаємо наступну вправу. Прочитайте визначення, підкресли в дужках потрібні слова. Рослини – це організми, які ведуть прикріплений чи рухомий спосіб життя і здатні до фотосинтезу. Під дією сонячного світла чи, може, темряви, з вуглекислого газу і води в листках утворюються органічні речовини і кисень. Отже, що ви підкреслили?
Так, рослини ведуть прикріплений спосіб життя і під дією сонячного світла. З вуглекислого газу і води в листках утворюються органічні речовини. Цей процес є фотосинтезом. Пригадайте, а які види ви знаєте в рослинах? Так, культурні, дикорослі, декоративні, лікарські, кімнатні. З'єднаємо відповідні частинки. Рослини, що ростуть у природі самі собою. Що це за рослини? Це дикорослі. Рослини, які використовують для оздоблення парків, міст тощо. Тобто для декорування. Це які рослини? Так, це декоративні рослини. І рослини люди вирощують для задоволення своїх потреб. Ще називають їх культури. Отже, це що у нас? Культурні. Рослини здатні жити і розвиватися в приміщенні, у кімнаті. Які це рослини? Кімнатні. І рослини використовують у медицині, такі рослини є якими? Лікарськими. Пригадаємо вивчене про групи рослин. Рослини можуть бути квіткові, хвойні, водорості, мохи, папороті, хвощі. Прочитайте інформацію про кожну групу. Квіткові – це рослини, що мають квітки і утворюють плоди. Усередині плодів є насіння, яким рослини розмножуються. Хвойні – це рослини з голкоподібним листям хвоєю, утворюють шишки з насінням. Водорості – це рослини, що живуть переважно у воді, мають тіло не поділене на органи, слань. Мохи – вологолюбні, невисокі рослини простої будови, що не мають коренів і не утворюють квіток. Папороті – переважно трав'янисті рослини, що мають великі розсічені листки, схожі на пера птахів. І хвощі – трав'янисті рослини з прямим жорстким стеблом, які зовні нагадують маленьку ялинку, мають корінь, стебло та листя.
А чи пам'ятаєте ви, як розмножуються рослини? Розглянь зображення. Назви способи розмноження рослин. Отже, що ми бачимо? Так, ось цей спосіб розмноження – це цибулинами. А ось такий спосіб розмноження – розмноження бульбами. А ось так частинками стебла живцями розмножують малину, наприклад. Суниця розмножується вусами. Також можуть розмножуватися листками і насінням. Ось цей спосіб – це розмноження насінням. Посадили насінинку, і з неї з'являється пагінець, який росте. А от сенполії розмножують листками. Відірвуть листочок, посадять у землю, і з нього з'являється ось такий паросток. Устав пропущене в схемі. Отже, розмноження рослин насінням. І квіткові, і хвойні рослини розмножуються насінням. Рослини розмножуються ще і іншими органами. Щойно ми з вами розглядали це. Пригадаємо всі-всі-всі способи. Це цибулинами пишемо. Потім на другому малюночку бачимо бульбами, також бачимо вусами, насінням вже написано, листками і живцями. Малина розмножується живцями, частинами стебла. Ось так.
Розглянь малюнок. Як називається зображений процес? Пригадайте, в цьому процесі беруть участь тичинки, комахи або вітер, або квіточка і квіточка, рослини, дві рослини. Що це за процес? Це процес запилення. Завдяки цьому процесу з квітки з'являється плід. Тільки коли відбувся процес запилення, з'явиться, зародиться плід. Скориставшись здобутими знаннями за наведеною формою, дайте аргументовану відповідь на запитання. Чому наведені твердження є хибними? І подано алгоритм. Твердження хибне тому, що, і подані твердження. Водорості прикріплюються до дна коренями. Ось таке твердження. Пригадаймо, водорості – це рослини, що живуть переважно у воді, мають тіло, не поділене на органи, слань. А от кореня вони що не мають. Тому твердження водорості прикріплюються до дна коренями є хибним, тому що водорості кореня не мають. Так само поясніть, чому є хибними і наступні два твердження. Плоди моху дуже дрібні. Так, пригадайте, чи має плоди? Насіння сосни міститься в її плодах. Де міститься насіння сосни? Так, утворюють не плоди хвойні рослини, а утворюють шишки з насінням.
Виконаємо вправу 6. Зараз попрацюємо як справжні мовознавці. Прочитайте фразеологізм. Груші на вербі. Висловіть припущення про значення цього фразеологізму. Подано дві відповіді. Що означає фразеологізм груші на вербі? Перше. Безглузда вигадка, щось неможливо. Друге. Дуже багато, велика кількість. Третє. Людина, яка вирізняється поведінкою та зовнішнім виглядом. Отже, яке припущення про значення фразеологізму груші на вербі є правильним? Позначте. Перевірмо ваше припущення. Отже, значення фразеологізму груші на вербі – це безглузда вигадка, щось неможливо. Хвилинка математики. Виконайте завдання. Квапка вирішила створити квітник площею 4 квадратних метри. Допоможи їй обрати правильний план такої клумби. Спочатку пригадаймо, площа прямокутника – це S дорівнює ширина помножена на довжину. Маємо ось такі ділянки. Отже, допоможіть обрати правильний план клумби. Якою може бути ділянкою? Так, квадратної форми зі сторонами 2 і 2 см. Чи може бути клумба? Площа такої ділянки буде 4, так, але не метрів, а сантиметрів. Отже, це нам не підійде. 4 і 4. 4 помножимо на 4 буде 16 квадратних метрів. І ця ділянка нам не підійде. 4 помножимо на 1, маємо 4 квадратних метри. Отже, ось ця ділянка Підійде для клумби. 3 і 1. Що про цю ділянку можемо сказати? 3 помножити на 1 буде 3 квадратних метри. Отже, і ця нам ділянка не підходить. Позначили правильно вибрану ділянку. Пригадаймо, що ми сьогодні повторювали з вами на уроці. Чи пам'ятаєте ви, що є найбільшою цінністю людини? А які існують групи організмів? Добре, я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре.